Все, маєш? З якої літери починається найбільша кількість слів в українській мові?
Напевне, А?
А чому А?
Не знаю.
А хто знає?
Можливо, ти?
Я знаю, да. З якої літери?
Не знаю.
Ну подумай, як думаєш? От давай. Логічно. Чисто логічно.
Не?
Ні.
Да.
Ні.
Я тоді не знаю.
П.
П?
П.
А чому П?
Там, ну, П, там є дуже багато, даже ціле оповідання. Ти не смійся, бо тебе чути. Там є ціле оповідання з вірш... з букви цієї. Що завжди приходить, але ніколи не настає?
Завтра?
Точно?
Да.
А чому завтра? От як? Чого? Чому?
Ну, бо воно приходить, але не настає. Тобто завтра це вже.